Мої вітання всім! Сьогодні ми з вами вивчимо трюк BOX коробочка. Починати виконувати трюк коробочка буде легше, коли ви вже будете вміти робити трюк шауер. Це у нас урок тринадцять. Робити його потрібно добре в обидві сторони, як вправо, так і вліво. Для початку візьмемо один м'ячик і будемо виконувати найважливіший рух, який нам знадобиться в цьому трюці – перекидувати м'ячик з руки в руку. Не перекладати, а перекидувати як можна швидше. Це у нас перша вправа. Навчитись добре перекидувати і швидко, і точно ловити м'ячик, який в нас буде пролітати знизу. Можемо додати сюди ще хлопочок рукою, коли ми випускаємо м'ячик, хлопати рукою. Другий м'ячик. Будемо підкидати один м'яч догори, один м'яч ми будемо перекидувати знизу в руку, передавати. Такий собі е, кут робити. Можете для початку перекладати і ловити. Потім беремо, викидуємо, підкидуємо, перекидаємо, зловили. І навпаки. Вверх підкинули, підкинули, зловили. Викинули, викинули, зловили. Тепер, коли ми викидуємо знизу м'ячик, підкидувати догори і викидати м'ячик збоку одночасно буде у нас відбуватися такий рух. Але це не те, що нам потрібно. Нам потрібно підкинути, підкинути і повернути м'ячик назад до, до руки, до лівої, з якої ми викидали м'ячик знизу. Підкинули, підкинули, зловили. Підкинули, підкинули, зловили. Підкинули, підкинули, зловили. Ми зробили кут на праву сторону. Тепер треба зробити всі ті самі вправи на ліву сторону. Підкинули, підкинули, зловили, зловили. Підкинули, передали, зловили. Підкинули, зловили, зловили. Підкинули, передали, зловили. Так, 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 так. І потрібно цей рух тепер трішечки швидше, як ми робили, перекидували. І одночасно. Тепер ми не зупиняємось, як ми зупинялись, ловили. А тепер ми пришвидшуємось. Те, те саме, що ми робили на праву сторону.
Добавляємо хлопочок. Як ми просто перекидали з руки в руку м'ячик і робили хлопочок, то тепер ми робимо, тепер ми робимо викид, хлопочок, передали. Викид, хлопочок, передали. І на ліву сторону також. На праву та на ліву сторону робимо те ж е, саме, але тепер без перериву, не зупиняємось. Тепер візьмемо третій м'ячик. Два м'ячики у вас будуть в вашій домінуючій руці. І е, з домінуючої руки ми будемо робити викид вверх одного м'ячика, а два м'ячики будуть робити у нас те, що ми робили, кут. Будуть викидуватись одночасно. Наприклад, один, два, три, чотири. один, два, три, чотири. На рахунок два ми робимо кидок двох м'ячів одночасно. Так, один, два, три. один викинули, два, три спіймали. один, два, три спіймали. один, два, три спіймали на іншу сторону. І так, викинули, викинули, спіймали. Викинули, викинули, спіймали. Просто зациклюємо цю вправу, не зупиняємось, і у нас виходить такий трюк, коробочка. У нас виходить, що е, ніби два різні, е, ніби ми взагалі робимо два різні рухи. Кидок і потім робимо одночасний кидочок. Але можна починати і по-іншому. Ми можемо почати не з, просто з кидка, не просто з одного кидочка і потім одночасний рух. А ми можемо робити ці одинакові рухи. Це може просто треба почати з викиду, одночасного викиду двох м'ячиків.
От, ми беремо два м'ячики в домінуючу руку, як ми починали, але перший м'ячик ми не кидаємо догори, а кидаємо в сторону. Просто робимо цей рух не другим, а першим. От ми можемо зробити один, два, три, один, два, три. І на іншу руку так само можемо почати е, з викидом м'яча не догори, а в, е, в ліву сторону. один, два, три. Так. один, два, три. один, два, три. один, два, три. один, два, три. Беремо два м'ячики в іншу руку і робимо те саме на іншу сторону. І зациклюємо цю вправу. Зациклюємо далі вже просто наш трюк, вже вивчений нами трюк коробочка. Можна виконувати ближче його, але щоб він гарніше виглядав, то м'ячик має пролітати більш широко знизу. Такою має бути коробка, щоб трюк виглядав більш гарно, чітко. Ставте ваші вподобайки та підписуйтеся на канал. Далі ми можемо вивчити от таку от варіацію, трюк коробочка. Але спершу треба вивчити просто трюк коробочка.